Всім привіт! Коротше, я пограв в цю гру Sniper Elite, і що вам скажу, що, ну, хороша гра, сюжет такий собі, вона мені то трохи надоїла капець. Я вже не знаю, як той рівень проходити, тому я більшу половину гри пограв. Ну, така для слабких ПК потягне, хто любить такі шутери, стелси, то все. Я її, коротше, буду видаляти. Наступне відео, яке по проходженню, це буде Duke Nukem, я буду проходити. Що ви тут в цій грі граєте за найманця, який, ну, типу, є росіяном. Він там ліквідовував всяких, ну, всяких людей, ті, що <clears throat> не подобається. Ну, ті, що по завданню там робити, і все. От весь сюжет. Всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube, ми назбираємо 100К. От такий тоненький, маленький обзор.